У мене вже є така чорна, хочу ще білу. Ниточку спеціально взяла отаку товстеньку, пряжа алізе суперлана максі. Це напіввовна, вовняна вона йде, досить товстенька, у 100 грамах 100 метрів пряжі. Але в'яжеться така шапочка дуже швидко, буквально пару годин і вона вже готова. Нічого не потрібно вигадувати, просто набираю на спиці 76 петель і в'яжу резинкою 2 на 2 рівним полотном. Я, чесно кажучи, нічого не вимірювала, хоча тут у мене до убавок рівно йде 20 см, але я просто порахувала, щоб у мене, бачите, це там в коридорі хтось кричить, але вже не хочу перезаписувати, вже так і буде вам на згадку. Ось, про що я в'язала, поки у мене не лишилося 6 метрів нитки, і почала убавляти петлі. Спочатку з двох виворотних вив'язала одну, тобто дві виворотних разом, і дві лицеві так само разом. І у мене тут вийшла резиночка 1 на 1, один рядочок. Другий ряд просто пров'язала, а потім ще зробила одну убавочку, лицьову пров'язала разом з виворотною, і ще один рядочок, і вже те, що в мене залишилося, просто стягнула. Але зараз я вам, напевно, що покажу, як я це роблю. Ну, тобто, простіше не буває шапочка, ви зрозуміли. В'язати планую ось на таких спицях, вони кругові. Номер я так поміряла, і у мене в міліметрах виходить, що це четвірочка. Так вони плотненько заходять. До речі, дуже корисна штука, якщо у вас нема, тому що ці етикетки від спиць постійно губляться, і потім думаєш, який це в мене номер. Але, чесно кажучи, я б, напевно, радила взяти хоча б 4,5 або навіть п'ятірочку. Просто в мене немає, я вже в'язала тим, що є. Ще досить важливо, як ви витягуєте саму петлю. Я в'язала доволі вільно, тому у мене, в принципі, все було добре. Але, чесно кажучи, я би радила взяти все ж таки номер 5. Отож, бо в'яжемо. Ниточку, до речі, я дуже полюбила витягувати от звідси, з серединки. Тоді, коли в'яжеш, клубочок не мотається по всій хаті, а просто охайненько витягується звідси ниточка. Тільки зараз треба знайти кінчик. Так, зараз ми його знайдемо. Ось він, бачите? Так, зайве приберемо всередину моточка.
Тепер дивіться, скільки ниточки я беру для набору петель. Зараз я лишаю 2 рази по 56, тобто це десь отако. І оцей кінчик ниточки, який іде не від клубка, а який я вже відмотала, лишаю зліва. Справа у мене ниточка йде до мотка. Беру спиці, і теж я раніше робила набор петель отак на дві спиці. Зараз я не бачу в такому наборі необхідності, тому що, на мою думку, край виходить перерозтягнутим, і я беру просто одну спицю і набираю 76 петель звичайним способом. Це у мене буде вже йти перша петля, це друга. Ага, 76 і ще буде плюс одна для того, щоб замкнути коло. О, картопелька спеклася. Так, набираємо 4, 5, сюди, сюди, 6, 7. Ну, тобто самий звичайний спосіб. Набираю і повертаюсь до вас. Так, набрала я 77 петель, але знаєте, що я все ж таки розпускала і лишила кінчик нитки як 3 обхвати своєї голови. Можна було, звісно, лишити 2,5, не знаю, чого в мене так вийшло. Напевно, із-за того, що товста ниточка. Так, тепер дивіться. Треба мені гарненько скласти всі ці петлі так, щоб косичка у мене дивилась всередину. Тако. Отако. Бачите? Тут я десь приблизно посерединці витягаю тросик. Так. І у мене виходить ніби як в'язання на звичайних двох спицях. Так, тут треба дивитись досить уважно, щоб нічого мені не перекрутилося. Перевіряю ще раз. Так, косичка всередину дивиться. Все, можу починати в'язати. Тут у мене є одна зайва петелька, ви пам'ятаєте, я її використовую для того, щоб замкнути петлі в коло. Тобто одну знімаю і цю зайву перекидаю через оцю зняту петлю, таким чином, затягую плотненько.
І все, лишаю її на цій спиці. Далі я в'яжу дві лицьових, беру ниточку від клубка на пальчик і в'яжу дві лицьових, дві виворітних, дві лицьових. Бачите, тако вільно, свободно стараюсь витягати петлі за рахунок того, що номер спиць трішки менший, ніж мені б хотілося. Так, дві лицьових і дві виворітних. Коли я дійду до того місця, де в мене виходить тросик, я просто підтягну спиці. Давайте разом дійдемо з вами. Ну, мені чогось здається, що цей спосіб всі знають, <laughs> але раптом для когось це буде щось нове. Ось ми вже підходимо до цього місця. Виворотних, лицьова. Ось, бачите, я підійшла. Що я роблю? Я так само просто в якомусь місці, не обов'язково рівно ділити на два, витягаю тросика, підтягую петлі на спиці. Так, рівнесенько поки що перший ряд дуже обережно. І все, і просто продовжую далі в'язати. Одна лицьова тут була у мене, дов'язую другу і дві виворітних. І так я йду по колу аж до кінця оцього моточка, аж поки у мене не залишиться 6 метрів ниточки, або може навіть 4. І все, і тоді з вами побачимося. Іду їсти картоплю.
Щось мені здається, що я вам забула сказати температуру. Я на своїй електричній духовці виставляю 220 градусів, але мені здається, можна навіть трошки більше. Дивіться вже по своїй духовці, ви її знаєте, і подивіться, яка вона, яка вона. Просто, просто нямочка, м'якесенька, трохи хрустка, тому що духовка її підсушила. Смачнюча, тому що там ваші улюблені спеції. Все, я йду їсти. А ви готуйте обов'язково. До речі, ви чули, що картопля взагалі цілющий продукт? М? Якщо ні, то я вам це кажу. Якщо вам цікаво більше, просто погугліть. Все, всім смачного, я пішла.
І отака труба в нас виходить через пару годин. Сказала б я, якби не сталося дещо. <laughs> Уявіть собі, я розлила каву. При самому початку в'язання розлила каву на шапочку і на моток ниток, тому мені прийшлося все розпустити і полоскати у воді. Тому я не знаю, що тепер буде з моєю щільністю в'язання. Але пряжа моя вже висохла, я дов'язала шапочку, ось така у мене пряменька вийшла труба. Тепер дивіться, що я роблю. Я на початок в'язання, його дуже легко побачити, тому що тут є ниточка, де я починала в'язати. Перед оціми двома лицьовими петлями я вішаю маркер. До цього моменту це робити було не потрібно, але коли я починаю убавляти вже кінцівку шапочки, то я це роблю. Дивіться, з ниточок у мене лишилося 5 метрів. На чорну шапочку я лишала 6 метрів, і нитка в мене ще лишилася. Тому я думаю, що мені оцих 5 має вистачити. Так, починаємо пров'язувати кожні дві. Тут я, дивіться, що роблю. Оцю петельку перевертаю, цю ні, пров'язую дві разом. Дві виворітні так само разом. І продовжую далі. Дві лицьові разом, дві виворотні разом. І так роблю до тих пір, поки не дійду до маркера. Так. Останні дві петельки, лицьова і виворітна. Так, наступний рядочок я пров'язую по малюнку, без всяких убавочок, тому що, уявіть собі, це нібито виворотний ряд, якби ми в'язали не на кругових спицях, а на прямих. Тому просто пров'язую по малюночку.
Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Так. Далі я роблю так само. У нас фактично зараз на спицях резиночка 1 на 1. Тому я просто буду лицьову і наступну виворотну пров'язувати разом. Напевно, так само буду перевертати оцю лицьову, просто мені так зручніше. І разом з виворотною пров'язувати. Таким чином у нас на спицях залишаться тільки лицьові петлі. А далі вже подивлюсь, скільки у мене <laughs> залишиться нитки. Якщо нитки вже не залишиться, то я, напевно, просто стягну шапочку та й усе. А якщо щось лишиться, то пров'яжу ще один рядочок. Так. Лицьову перевертаю і разом з виворотною пров'язую. І так до тих пір, поки не зустріну маркер. В'язати круговими спицями вже досить важко, тому я отако витягаю робочу спицю і роблю все те ж саме, що маю робити. Так, ще трошечки. Взагалі було б зручніше перейти на 5 спиць, але у мене нема таких товстих 5 спиць панчіш. Тому я просто продовжую <laughs> в'язати, мучитись на оцих кругових спицях. Так, ниточка у мене ще лишається, тому я пров'яжу, напевно, рядочок просто по малюночку. Просто так, як вони йдуть, тобто всі лицьові. А потім, думаю, що ще зроблю ряд убавочок.
Дов'язала до маркера, тепер у мене на спицях тільки лицьові петлі. І оце я дивлюся мою попередню убавку, чесно кажучи, <laughs> розумію, що лицьову петельку можна було б і не перевертати, а убавляти прям отак чи отак. Давайте подивимось, зараз буде у нас ще ряд убавочок. Просто отак. Ну, це все, звісно, суб'єктивно і залежить від того, куди ви хочете, щоб дивилися ваші петлі. І, напевно, я їх поверну на спиці. Бачите, попередній наш нахил був вліво, цей нахил виходить вправо, що, в принципі, логічно. Тому я думаю, що убавочки мої будуть зроблені вже без перевертання петель, просто отаким чином. Зараз подивимось, що там у нас виходить. Досить складно вже робити убавки, тому що мало петель. Так, ну, отак виходить. Майже так само, як і тоді, коли ми перевертали лицьову петлю. Тому я думаю, що я вже цей раз не буду перевертати, а просто пров'яжу разом кожні дві петлі. І те, що в мене залишилось, стягну ниточкою. І все, моя шапочка буде готова. Так, давайте подивимося, що у мене там на спицях лишається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 петельок. Ці петельки я зараз тягну. Дивіться, з моїх 5 метрів ще лишилося нитки. Зараз помірю скільки. Так, 1, 2, ще 2 метри лишилося. Тобто можна було б спокійно ще один рядочок пров'язати до того, як я почала робити убавки. Це виходить, що мені хватило на всі мої убавочки 3 метри ниток. Так, добре. Ну, а зараз я оце відріжу. Думаю, що отак буде добре. І гачечком цю ниточку просто по ходу в'язання заправлю і стягну шапку.
Так, напевно, візьму гачочок розміром поменше, бо щось цей не влазить в петлю. Цей буде в самий раз. Звісно, мені лавандовий та фіолетовий кольори подобаються найбільше, тому і моя рука потягнулася <laughs> найпершим до фіолетового гачка. Так, іди сюди. Розумію, що тобі незручно біля камери, але що вже поробиш? Так, виймаю спицю з цієї петлі і протягую в неї ниточку. Ну, тобто, я думаю, що так все зрозуміло. Просто по ходу в'язання, як у мене іде ця спиця, просто отак протягую ниточку. Бо я тут кручу-верчу, досить важко зрозуміти, що я роблю, але я думаю, логіка зрозуміла. Ось що в мене вийшло. І я думаю, що я цю ниточку так само ще по ходу в'язання декілька разів протягну, просто щоб було трохи міцніше. Так, ще сюди. Так, ну і в принципі все можна затягувати. О, дивіться, яка краса у нас вийшла. Зараз я цей кінчик заховаю на виворотний бік. До речі, виворотна сторона, виворотний бік так само має так само непоганий вигляд.
Роблю тут отакий вузлик, затягую. Напевно, зроблю ще один, щоб було міцніше. Залишаю маленький хвостик, тобто оце зайве так само відрізаю. І цей хвостик ховаю, ой, ножиці впали, заховаю під петлі. Так, зараз звільню другу руку, бо досить незручно перед камерою це робити. Все, ниточка там захована. Тепер заховаю ще оцей краєчок мій. Як би його так заховати? Напевно, теж відріжу для початку, бо нащо він такий довгий? Отако сантиметра 3 залишаю і ховаю під петлі. Або навіть, знаєте що, я його заховаю не по краю, а я його заховаю отако вздовж косички. Ну, бо на що він там буде стирчати? Отак. І все. Шапочка без жодного шву. Заховали ми з вами тільки два кінчика. Ну, красота. Все, отак. Хай буде так. Можна приміряти. Отака шапочка вийшла. Покажу, як вона виглядає на голові. Мені загалом дуже подобається. До речі, дивіться, як цікаво виходить, що після прання оця ниточка, напевно, трохи <laughs> збільшується чи що, тому що чорна шапочка получилась навіть менша, ніж оця біла. Хоча на голові вони виглядають однаково комфортно. Можливо, біла ще трохи м'якша. Це просто, розумієте, із-за того, що я вилила каву на своє в'язання. Я мала просто випрати нитки перед тим, як починати з них в'язати. І можу сказати, що за тими самими розрахунками в'язала, але більша вийшла біла шапочка, трошечки більша.
Шапочка вийшла дуже тепла, дуже м'якенька. Подивіться, яка вона еластична. Я, чесно, навіть не очікувала, що вона буде так гріти вушка. Напевно, це, так, покажу вам на більш темному фоні. Отака вона шапочка цибулинка. Напевно, це за рахунок того, що дуже товста нитка і рихла в'язка. Отак ще можна носити, бачите, як гарно? Клас. Так ось, за рахунок теплої в'язки і того, що дуже тепла нитка, вона зберігає тепло. Я здивована, шапка просто клас.